Новий ролик по Бедварсу. І зараз я забираю собі залізо, щоб побудувати міст до острова з алмазами, як завжди. Цей ролик буде присвячений удачам, тому що мені чогось не везло над цих двома іграми. І наступний ролик сьогодні якраз вийде, якраз, думаю, незабаром. Так що все добре і вітаю вас. Також, якщо ви граєте в Standoff, крім Майнкрафту, ведь я теж там граю, но більш час в Майнкрафт, то сьогодні стрім, останній фінал у Standoff. Щоб зайти туди, треба на Twitch або просто Standoff зайдіть. Там буде ссылка на Twitch, стрім. Коли ви там будете декілька годин, вам дадуть спеціальний кейс, стрім кейс, де може випасти Небулас фрагмент і багато чого ще. А зараз продовжуємо. Я будував острів до алмаза, получив 4 алмаза, але до мене йде один із червоних. Тільки я його з легкістю скидаю і хочу відрізати цей островок, щоб він не забрався сюди. Але хтось побіг на нашу базу. І, забравши ще один алмаз, я вижу це повідомлення, що нашу кровать зламали. Я вижу, що на нас напали сині, які зараз нас уб'ють. Думаючи, куди мені піти. Ведь я піду на красних, вони мене уб'ють, а до себе на базу те же саме. Я рішаю допомогти іншим. Піти, купити желізний меч і допомогти іншим. Але є одна проблема. Вони вже пішли за іншим і, скоріше всього, зараз я буду останнім. Тому я прийняю рішення, щоб піти до якоїсь іншої команди і приютитись у них там. Тільки вдруг вертається той самий червоний і вбиває мене. Так не повезло мені. Починаємо нову гру. Ми починаємо нову гру на таймері, чекаємо. Треба почекати 20 секунд, щоб зайти на нову гру. З новими ігроками ми проходимо такий маленький паркур, щоб просто дойти до острова. Поки йде таймер. Зараз з декілька секунд ми починаємо нову ігру. Починаючи нову ігру, ми переходимо сюди, і чогось один ігрок з нашої команди відділяється від команди і покидає це. Тут же я замічаю ігрока з ніком Смотрящий із сезону Лолошки. Так, не знаю, наскільки ці тімейти добре у ПВП, ведь я не дуже так, але все одно попробую.
Моїх тактиках, як завжди, піти до алмазника. Ну, на цій карті алмазник лише один доступний, але зато він доступний лише для одної команди. Від для другої треба довго до нього строїтись. Тому обираю, що я хочу построїтись, але тімейт вже строїться туди. І у мене нема шансів так забрати чогось. Тому я вирішаю обгородити трохи кровать, щоб її зразу так не зламали. І піти за алмазом. От тільки один тімейт, чогось не знаю, лише я, або і через мене він не увидів, що там дірка і впав, і профукав алмази, або що, я не знаю. Я чекаю алмазів і дивлюся, думаючи, як простроїтись на центр. Але скоро времени інші простроються. Забираю один алмаз, хочу обновити свої розходники, щоб давали золото і багато більше. Там игрок хоче обновити. Я хочу йому показати, він вже жив, обновив і все. Другий тімейт построїв до острова, починає схватки і багато ще. Ведь там уже 100% вже ігроки багато. Поки я купую шерсті і хочу обустроювати. Первым ділом на цій карті хочу обустроїти діри. Ведь вони саме найбільше, ну, така проблема, ведь через них можна впасти. Тому я хочу обустроїти діри, а також спуск, щоб був живший спуск і все було добре. Тому, починаючи це обустройство, я починаю це все класти. І добре виходити. Також я хочу тут зробити стіну, тому устрою ще один такий блок, де трошки вверх облагороджую. Тільки навалом це може обернутися наоборот. Ведь я хотів перестрибнути і піти, але не вийшло, я впав. Чекаючи регенерацію, в мене вже не було алмазу. Тому я рішаю добути більше золота і вижу, як один игрок тут фармить із мого тімейта. Приходить ще один. Я тут фармлю, і він йде на центр. Якийсь смотрящий, я так буду називати свого тімейта, йде на центр добувати ізумруди і битися з іншими. Я фармлю, щоб отримати шерсть, а й обустроїти своє, а також ще. Но вижу, як ще один игрок іде проти нас. Від чого він мене скидає, хоча я його хотів скинути. І коли я обновлявся, я вижу, що нашу кровать зламали, і один із наших ігроків б'ється. Понимаєте, що в мене немає ресурсів, я жива мішень. Приходить ще один игрок, і я розумію, що ніяк йому не зможу допомогти. Ведь, якщо я навіть куплю меч, то я не зможу йому і так допомогти. Тому я приймаю рішення утекти, піти до якоїсь бази і затімитися, наприклад, зеленим або червоними.
Я, як я думаю, залишився останній із синіх. Але тут я вижу тупик і підійшов за мною. Зараз догоне, беру останній ізумруд і рішаю піти до красних. Затямити з ними. Ну, і вижу, як один ігрок іде битися з іншими. Я рішаю затімити з ними, але щось не виходить, і ігроки рішають мене вбити. Від чого вони втирають два ізумруда і ресурси, з которым це відео і заканчується. Підписуйтесь на мій канал.